Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Закохана, де кожен хрестик – це частинка душі. І з вами Людмила. Сьогодні у мене буде підсумкове відео за вересень і жовтень. Спочатку я хотіла знімати окремі відео по своїм іграм, по СП. Хотіла знімати відео, так як в минулому місяці, рандомний кубик. І хотіла здавати звіт разом з Повітруля, робити відео. Але так сталося, що не вийшло в мене назнімати окремих відео, тому що деякі шматочки десь там в телефоні загубилися. Ну, знаєте, як завжди, щось видаляєш і видалиш саме те відео, яке важливе. Я вирішила все в одне відео скласти. За цей час у мене стався один фініш. Грала я в гру «Рандомний кубик». В наступну гру в цьому місяці, в листопаді, я вже вирішила не вступати, не грати. Трошечки в мене змінилися плани. Гра «Рандомний кубик» чудова, роботи добре просуваються, але, по-перше, у мене завтра ще приїжджає чоловік у відпустку на 12, здається, днів. Тому у мене буде мало часу на вишивку. По-друге, мене в цьому <laughs> місяці захопила вишивка гладдю. Я планую дошити сорочку онучці, і у мене розпочата для доньки сорочка. Тобто я вирішила якби трошечки змістити свій фокус <clears throat> з картин, да, вишивки картин на сорочки. Ну, що з цього вийде, подивимося. Буду намагатися більше приділяти уваги сорочкам, а у, як би так сказати, у вільний час від сорочок тоді вже буду приділяти увагу картинам, так, вишивці хрестиком. От. Ну і також я вступила в два нових СП. Ну, пізніше я вам про це розкажу. Також в мене відбулося 4 старти, навіть 5. Ну, один старт гладдю, це я купляла на AliExpress, покажу вам. А завдяки виставці сталося 4 старти.
Я на виставці набралася, дівчата, такого творчого натхнення, що я навіть від себе такого не очікувала. Вишивала собі спокійно ті роботи, які вже в мене були розпочаті, в мене їх багатенько. І не збиралася нічого нового розпочинати. Але що ж поробиш? Я себе, знаєте, останнім часом стала порівнювати з якоюсь такою легковажною дівчинкою, <laughs> яка закохується у всіх. Ось, так, це я стосовно вишивки. Знаєте, як нічого, нічого вишиваю, вишиваю те, що в мене є, і як щось побачу, там якийсь новий наборчик або новий сюжетик, закохуюсь і все. Про старі забуваю. Ну, я вважаю, що це чудово. Зараз дуже важкий час для всіх нас, але ж, щоб весь час не сумувати, не переживати, трошечки треба якось свою нервову систему розвантажувати, ну, свою голову, і вишивка з цим дуже чудово справляється. Ну, давайте по порядку, бо щось я путаються в мене думки. Так, я собі тут навіть на листочок кое-що занотувала, про що мені треба вам розповісти. Ну, давайте, по-перше, з рандомного кубика. Зараз я вставлю шматочок відео, яке збереглося, те, що я починала. Минулий сезон рандомного кубика там починався з 15 вересня, я там намагалася знімати, ну, тільки для того, щоб ви якби побачили, з чого починалося, да, на якому етапі були роботи. Я беру участь у грі «Рандомний кубик» вже другий раз. В минулій грі я брала 6 робіт, а цей раз я вирішила взяти 3 роботи, які я найбільше хочу зараз просунути, які вже прям потребують фінішу або просування якнайшвидшого. Я пронумерувала їх 1-4 – це у мене клематіси, 2-5 – це набір від повітрулі і 3-6 – ось це саме оця схема. Я продовжую йти ось сюди. Ну, не знаю, як там довго, довго я буду йти, може, поки дойду до віночка, а тоді, ну, в общем, як схочеться. 17 вересня випала робота номер 5, і під номером 5 у мене схема від повітрулі. Так, тут у мене ниточки. Ось ця робота.
І зараз на роботі 28%. Намагаюсь іти ось сюди вниз. Ось уже, ви бачите, розміточка, це вже низ. Ну, а далі вже буду трошки правіше, трошки лівіше іти. І 19 вересня випала робота номер 1, 300 хрестиків. Я не буду вже розвертати, я вже показувала її. Я вже виконала на ній, що я виконала? Треба було 300, я зробила 378 і зараз на роботі 77%.
Так, що по клематісам? Зараз вони у мене на 91% вишиті. Залишилося 1533 хрестика. Це робота від Нової Слободи, набір. Тут ниточки Пальміра, до речі. Хочу я цю роботу обов'язково дошити до кінця цього року, скільки ж вже її вишивати. Наступною роботою була ось ця. Називається це схема «Червона калина» від Entru Stitch. Зараз на ній 57%. Залишилось 6866 хрестиків. Ну, в ідеалі також би хотілося цю роботу завершити до кінця року. Вже небагато залишилося. Що це 6 тисяч, якщо ну, на 2 місяці. Ну, не знаю, подивимося, що буде. Сподіваюсь, хочу. Дивіться, яка вона виходить гарна. Ось на такому етапі у мене повітруля. Ну, як бачите, не дуже прибавилося з того, що ви вже бачили. Трошечки я пішла от сюди лівіше вишивати травичку, зелень, і трошки пішла на доріжку. Ну, нічого. Робота буде продовжуватись, вишиватися потихеньку. Я вже тепер не поспішаю. СП разом з повітруля закінчилося. Я здала звіт, все як треба Юноні, Юнонка божевільні хрестики. Юнона розігрувала декілька подарунків для тих, хто зробив фініші. Але Юнона сказала, що якщо рандом обере людину, яка не зробила фініш, але рандом обере її номер, вона також зробить подарунок. Так от, це була я. Випав мій номерочок, і ось Юнона сказала, що очікує якийсь подаруночок. І ось такі два чудових наборчика. Закладинка від повітрулі до мене приїхала. І ось такий чудовий наборчик дзвіночки. Можна їх вишити на шопері, я бачу, дівчатка вишивають. Ну, якщо його просто так вишивати, то, ну, я б канву, звичайно, б замінила. Ну, не знаю, подумаю ще, можливо, до того часу, як я зберусь його вишивати, в мене буде шопер, бо зараз <laughs> у мене шопера немає, на якому можна вишити. Сподіваюсь, що наступного літа. Ну, а це закладинка також можна вишити, коли буде скучно. Дякую, Юнона, ще раз за проведення СП такого чудового. Все ж таки, мабуть, би я б і не вишивала повітрулю. Да, я дивилася, да, я бачила, що в них непогані такі наборчики є. Але от, ну, думала, ну, колись куплю, колись спробую. Ну, ось коли Юнона розпочала це СП, я ж думаю, треба підтримати. По-перше, це наш виробник, і плюс Юнона мені дуже подобається, як блогер. <laughs> Я її дивлюся постійно, тому думаю, чому б і не підтримати і Юнону, і інших дівчаток, все ж таки. Ось, навіть не сподівалася на подаруночки, а ось так все вийшло. Дякую ще раз. Ось таку чудову роботу я вишивала в рамках СП «Гранати благополуччя». Його проводила в Viber-групі Ірина Україна. Один час я там частенько брала участь у всяких СП в групі Ірини. До речі, в рамках того СП я свої чорнобривці вишивала. Так, кстати, я їх на каналі не показувала. Мабуть, я вам зараз покажу. Вишивалося на 18-му каунті. Робота вже постірана, відпрасована, але, може, не так уж гарно відпрасована. Ну, тому що я її поки що кладу в рулончик, вона буде лежати, не знаю, коли буду, не буду її оформлювати. Ну, до речі, можна і в подушку коли-небудь оформити. Ну, але це все не зараз. Зараз оформлення в нас не на часі. Ось вирішила я вам показати ці свої чорнобривці, які я також вишивала в СП у Ірини України. А от як воно називалося? Чи осінні барви, здається? Ну, це було вже давно, мабуть, поза минулу осінь. Тоді я не вела канал, якраз трошки так закинула його і не показувала вам цю роботу. Чудовий набір був, це була чарівна мить. Ось такі чудові чорнобривці в мене є. Я завжди ними милуюся.
Я хочу розпочати свій перший мілхіл «Вежа з привидами». Ось, як бачите, назва і артикул. Тут іде чорний перфорований папір. Ось він, я вже тут знайшла центр. Це у мене такий маркер сірий, який там водорозчинний. Так, ниточки розібрала. Було, я вам скажу, складнувато розібрати ниточки просто по опису. Я спочатку почала розбирати по опису, але потім у мене є ось така карта ниточок DMC. І стала я дивитися згідно карти і знайшла в себе декілька помилок. Неправильно я навішала. Я розібрала ниточки на ось такий органайзер, той, що також купила від кольорової на виставці. І є тут в мене в наборі кренік білий такий, так? Далі бісер я поклала ось в цей органайзер, також <laughs> куплений на виставці. Ой, я, правда, його ще не розбирала. Ось сюди всипала такі кольори і сюди всипала з другого пакетику. І ось голочки я вже також поклала. Одна для бісеру, одна для хрестиків. Задоволена я цим органайзером. Ну все, дівчатка, побігла я пробувати, що воно буде. Не знаю тільки, чи тримать мені цей папір в руках, чи може якось зараз спробую на якісь п'яльця прилаштувати. Ось, що у мене на даний момент на цій роботі. Тут у мене, вибачаюсь, іголочка і ниточка прямо торчить. Вчора вечором вишивала, не довишивала. Ну, ось на такому етапі в мене цей мілхіл. Зараз вишито 48%, залишилось 2386 хрестиків і 515 стібків беку. Ну і там вже буде бісер, я розповідала. Ось отакий осінній сюжетик у мене вишивається. Почала я його ще 20 серпня.
Вишивала 11 вишивальних днів, зараз 51%. Також цю роботу хочеться мені завершити до зими. Це в мене також рівномірка, але, мабуть, це якась або українська рівномірка. Вона така ріденька, така вона хліпенька. Я коли вишиваю, намагаюсь дуже хрестики не затягувати. Ось бачите, що робиться? Ось, якщо вам видно. Такий сюжет. Я вишиваю бісером. Схема під вишивку ниточками, так, по палітрі DMC. Вона мені давно подобалася, і мені захотілося вишити цю схему бісером. Ну, коли я починала, я була ще в Сумах, бісера в мене дуже багато, і я вирішила сюди його використати. Здається, почти що всі номери бісера, які тут використовуються, в мене були в запасах, тому я вишивала. Але ось коли я приїхала у Франківськ, тут у мене бісера, ну, немає. Ось, те, що я взяла з собою, там я взяла тільки ті номери, якими я зараз вишиваю. А, виходить ще що? Я почала зверху вишивати. І ось по мірі того, як я вишиваю, я підбираю бісер. Якщо тут якісь нові кольори з'являються, я тоді обираю новий бісер. Ось в такому органайзері в мене організований цей процес. Ну, якщо якісь там номери бісера виходять, я їх видаляю, а які заходять, <laughs> я їх додаю. Так, і сама робота. Натягнула я на раму, яка в мене була, на таку й натягнула. Не дуже воно гарно, але як є. Звичайно, бісером я люблю вишивати на руках. Але в цій роботі виходить так, що трошечки в мене штовхається бісер, і якби трошки вона скручується в трубочку. Тому я вирішила, ну, якомога більше розтягнути цю канву і вишивати. Ну, вроді би нормально все. Називається у мене ця робота «Лебедине озеро». На даний момент відшито 32%. Ну, ось, дуже мені подобається. Давайте я прев'ю. Дуже вона мені подобається. Я вже саме для мене тут солоденьке, це ось ці лебеді і ось оці квіти будуть лотоси. От мені хочеться дуже гарно підібрати рожевий бісер.
В общем, ну, якщо чесно, то я насолоджуюсь цим процесом. Щось я взяла його в цьому місяці, мабуть, дня два чи три повишивала. Ну і, здається, щось біля 1000 я відшила. Тому дуже задоволена і потрошку буду все ж таки ще брати. Кое-який бісер вже подокупала, щось у мене там є, тому я дуже рада. Продовжую. Так, дівчатка, почалось все з того, що на AliExpress я замовила собі набір гладдю. Ось такий. Там можна, до речі, обирати різні сюжети і колір тканини, на якій ви будете вишивати. Ну, я захотілося мені на ось такій сірій тканинки повишивати. Це така тканина, ну, немає тут дирочок, щоб вишивати хрестиком. Це, ну, звичайна така тканинка, але для гладі вона чудова, вона така цупкенька. Ось натягнула я на оці самозап'ялюючіся п'яльця від нурги. Вони чудово, бачите, яка натяжка барабанна. Ну і ось, трошечки я почала, повишивала. Тоді ж стало мені цікаво, ну, правильно чи неправильно я вишиваю. Стала на Ютубі дивитися. Ну, може, там які уроки по вишивці гладдю. І як захопило мене це, дівчата, я вам не можу передати. Натрапила на відео сестер Тарнавських. У них там, до речі, і відеоуроки вони продають, і схеми продають. Також дівчата, дві сестри, вони вишивають двосторонньою гладдю. Ось, дивилася я так, дивилася їхні відео, навіть хотіла якісь уроки там у них купити. В общем, знаєте, кидало мене із сторони в сторону. Ну, з цим все, я думаю, зрозуміло. Так, ось така гладь. Складного, до речі, нема нічого. Вишиваєш собі. До речі, воно вишивається в три ниточки складення. Ось так. Отут серединочки квіточок будуть французькими вузликами робитися. Може, хтось хоче купити собі такий набір на AliExpress, то ось так воно йде, бачите? Просто розписане деякий колір, кой-що й не розписане. Ну, гладь – це така річ, що тут повна ваша фантазія. Можна вишивати кольорами, які, як ваша душа бажає. Ну, я дивлюся на цю схемку, притримуюсь. Ну, якщо там якийсь листочок, тут же неможливо прям всі листочки позначити, яким кольором. Ну, я дивлюся, в мене два зелених кольори, один темніший, один світліший, і я, якщо, ну, явно видно, яким кольором, так вишиваю. Якщо не видно, бачите, воно так не дуже. Ну, це ж просто фотографія.
роботи. Ну, ось, фантазую, в общем, фантазую, вишиваю, дуже така творча робота. Якщо хрестиком ми вишиваємо сугубо по схемі, то от гладь чудово, якщо хочеш створити щось таке індивідуальне. Ось дивіться, я вишиваю, так? Я вроді би ж намагаюся, так як тут намальовано, так і робити. Да? Ось гляньте. Але ж у мене не виходить точно так само, як на малюнку. Тобто моя робота вже буде відрізнятися, так, від цього малюнка. Ну і тим вона і буде прекрасна, вона буде індивідуальна. Тим паче, що я, ну, якби так, тільки навчаюся, та, вишивати гладдю. Так, ну і стосовно гладі. Колись, дівчатка, мабуть, вже 2 роки тому я купила пошиту сорочку для своєї онучки. Магазин «Веснянка», якщо хтось хоче, я залишу ссылку на них. Саме там у них продаються чоловічі, дитячі, жіночі сорочки вже пошиті. Мені це дуже сподобалося, що не треба нікуди нести. Я, ну, сама збирати сорочки я ще не вмію. Я купувала як то, курс, там, де вишивка, розкрій і пошиття сорочки своїми руками, ну, все вручну. Але той курс ще поки в мене лежить. Дивіться, отака в мене була сорочка, так? Поки що вам не показую, що в мене далі. Я почала вишивати хрестиком тут, бачите? Але коли я купувала, там на сайті не написано. Ну, це дуже мілкий каунт. Дуже мілкий каунт, здається, 40-й. Ну, от коли я почала хрестиком вишивати, мені якось мало узору. Да? От хотілося, щоб такі крупні були хрестики, красиво. А воно виходить хрестички отакі малесенькі. Ну, ось я, так, щоб вам не засвітити, поки те, що в мене там вже нашито. Ось отакий шматочок я вишила, так? І все ж мене точе, точе черв'ячок, коли це я його дошью. І ось, коли я захопилася двосторонньою гладдю і побачила, як сестри Тернавські вишивають на сорочках гладдю, і я зрозуміла, що гладдю набагато швидше вишивати, чим хрестиком, по-перше. А по-друге, що якби гладдю можна вишивати на любому каунті тканини. Ось що в мене тут відбувається. Не буду я, мабуть, розп'ялювати, чи розп'ялю, ладно, зараз я розп'ялю.
Воно у мене все, ну, вибачте, в робочому стані. Схему я придбала у Вікторії Гармаш в Фейсбуці, я також залишу посилання на неї. Ну, дівчата, таке в мене виходить, може трошечки там щось не ідеально, да? Ну, так. Ну, але воно виходить набагато швидше. Чому я ще стала пришвидшуватися з цією сорочкою? Що зараз онучка в мене в другому класі, ми поміряли, а вона на неї вже якраз. Якщо я ще там пару років буду вишивати <laughs> оцими мілюсінькими хрестичками. Оце так я, дівчатка, захопилася цим. Далі, ось у нас заїжджає оця роботка. Це мій осінній трамвайчик. Набір цей я купила на виставці і стартувала я його в рамках спільного проєкту. Називається він «Спільний маршрут». Там, здається, це проводить дівчинка Ліля, але я, якщо чесно, вибачаюся, але я не знайома ще була з нею. Там можна вишивати любий транспорт. Трамвайчики, автомобільчики, велосипедики, що там ще, човники, всякі паровозики, в общем, все, що завгодно, любий транспорт. Буде проходити це СП півроку, тому я сподіваюся, що добре цей трамвайчик повишиваю. Я в минулому відео казала і думала, що мені робити, бо там виходить розмір цієї вишивки по ширині, здається, 30 см, а в висоту аж 50 ще чимсь сантиметрів. Ну, мені здалося, що це буде дуже велика робота, і я все ж таки замінила канву на 18-ту. В цьому наборі ниточки Аврора, я ніколи ними не вишивала. Ось я тепер сама вже побачила, попробувала. Ну, я не знаю, як би в мене воно вишивалося на 16-му каунті. Можливо, трошечки б і світило, не знаю. І ось дивіться, ну які вони гарнюсінькі виходять ці хрестички. З цією роботою я також іду в СП до Юнони. У Юнони СП називається «Осінній ярмарок», але цей СП «Осінній ярмарок» починається 7 листопада. І ще один старт. Це фея мрій від Алли Романенко, дизайнера. Ну, тут нічого вам особо не зрозуміло. В мене вже, правда, сонечко так вийшло. Дозніму ще шматочок. Значить, що це за робота? Я побачила цю схему на виставці на стенді, вона була в них відшита. Але набора не було, і я вже після виставки, коли повернулася додому, у дизайнера купила цю схему. Зараз тут 7%. Так, останній старт у мене. Я зараз давайте вставлю прев'ю. По великому рахунку тут ще ні на що дивитися, так? І давайте я краще ниточки свої покладу сюди. Ось так. Називається «Танець журавлів». Автор Галина Заїка. Розмір цієї схеми 155 на 157 хрестиків. Тут у мене вишито 1%. 28 кольорів ниточок. Основа це в мене 16-й каунт, рівномірка. Це я купляла просто в звичайному нашому магазині в Івано-Франківську. Рукодільний магазинчик від мене є недалеко. Такі яскраві кольори дуже гарно будуть виглядати на чорному. Дякую всім, хто дивився, хто мене слухав. Кому сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал. Бережіть, будь ласка, себе. Всім до побачення!